Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в нас багато вродило помідорів, і оце не знаю, якщо чесно, що робити. Сьогодні я хочу намолоть і зробити чи то кетчупа якогось, чи соуса. Е, в общем, що? Намила я помідорів, підготувала, ось перчинка була одна, яблучка покришила, сливки валяються під ногами. От, зараз я це все перемолю. Можна відварювати, як в давнину, але зараз вже більше такі вже пішли технології, то я зараз буду перемолювати. Сік складу в кастрюльку, посолю, поперчу, там добавлю спецій і уварю, і отакий в мене буде соус. Дуже легкий і простий, дівчата. Я проговорила, а тепер я буду працювати. А грамовку, дівчата, я напишу на екрані. І <laughs> в яких я баночках розливаю, бо вчора показувала помідорчики, а мене не зрозуміли дівчата, які в мене були баночки. Так що я все зроблю в описі, а я почну працювати. Оце слива, дівчата, під ногами валяється, все сюди, все зимою згодиться. Перець, ось так, яблучка. Ось ми намололи стільки соку, чи вірніше таке воно, тут ще яблучко, так, так багато пектину тут. От, ставлю на вогонь. Це кастрюлька, я не знаю скільки літрів, чи то три, чи може чотири літри мої немає, може й немає, але приблизно. Ставлю на вогонь, щоб воно гарненько е, уварилося, як мінімум на два пальці десь так, щоб просіло. Потім я посолю, покладу сюди цукор, покладу оцету. Нічого такого з зерна, може, не буду класти. Дівчатка, все на око. Все на око. І буде гарний такий у мене, як кажуть, зима все поїсть. От, хочу вас попросити, щоб ви мені написали декілька гарних рецептів. Я обов'язково, у мене просто багато помідорів. От, я хочу використати і показати вам якийсь рецептик, чи то помідорів ціленьких закривати, чи може кетчуп, чи салатик якийсь у когось є цікавий. Тільки цікавий рецепт, перевірений. Так що я ставлю на вогонь, а грамовку вам пропишу, а потім покажу, скільки в мене баночок вийшло. Дівчатка, ось такий у мене соус вийшов. Соус ще, я не знаю, як його назвати, він ще загусне. І так це він у мене варився на малесенькому вогні десь дві години, не менше. А потім я поклала туди ложку солі і шість ложок цукру. Скуштувала, то ну, кисле воно, то лимонної кислоти не оцету я не додавала, але додала пачечку ось цього желефікс. Добавила трішки, воно покипіло.
І воно ще загусне і буде такий гарненький. Навіть не залишилося, дівчата, і скуштувати. Але коли він тушився, то я куштувала, звісно, що не хотілося мені, думаю, повні баночки, то я так їх і закрутила. Я знаю, я впевнена, що це тут дуже смачно. Всім гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей. І не забувайте, дівчата, все в ваших руках. Добрий <laughs> вечір. А що це ти вже проснувся? Добрий день, добрий день. Все, що у вас є, складаєте, тушите, перетираєте і консервуєте. Головне бажання, тиша, спокій, все у вас вийде. До наступних зустрічей.